Друзі, вітаю вас. Сьогодні неділя, двадцять шосте травня, ви на моєму YouTube-каналі. І це брифінг традиційний для вас, щоденний фактично зранку, повна інформація для те, щоб, для того, щоб ви розуміли і знали більше по актуальних і важливих подіях. Сьогодні, можливо, торкнусь не такого широкого кола подій, того, що відбувається, але торкнусь глибинно точно однієї теми, яка стосується військових командирів і того, що відбулося напередодні, коли фактично Д Б Р повідомило про те, що вони відкрили кримінальне провадження проти командування сто двадцять п'ятої бригади, так само провадження проти, ну там сто двадцять п'ята бригада, чотириста п'ятнадцятий окремий стрілковий батальйон, двадцять третя механізована бригада і сто сімдесят друга окремий, окремий е, стрілковий, так само і інші підрозділи за те, що вони не організували належним чином оборону позицій е, на кордоні Харківської області і Росії, що призвело до втрати позицій військової техніки і особового складу. Ну, це внаслідок от якраз цих наступальних дій ворога, які розпочалися два тижні тому, активна, активний наступ. Ну, тобто, власне кажучи, <clears throat> провадження відкрите за недбалість і самовільне залишення поля бою на Харківщині. Чому це небезпечний прецедент, те, що ми зараз спостерігаємо? І чи все, і чи е, означає, що Д Б Р праві? Розумієте, е, десь з правової точки зору, якщо все це кваліфікувати, то безумовно можна знайти е, завжди склад кримінального правопорушення в тому сенсі, що або комусь вдасться, що неправильно діяли військові, або, ну, перекласти вину за те, що відбувається. Але давайте е, самі подивимося. Так піднявся в суспільстві резонанс про те, що начебто не було е, фортифікаційних споруд. Ну, вочевидь, мабуть, вони ці оборонні позиції, а не фортифікаційні споруди, вони десь мали бути, якщо Д Б Р кваліфікує, що вони не були облаштовані і вони були залишені. Це <clears throat> перший момент. Другий момент. В цьому винні фактично всі ті сили, ну практично велика кількість, які знаходились на одному з напрямків на Харківщині. І які тепер їх звинувачують в тому, що через них ворог зуміг досягти успіху. Чим небезпечний цей момент? Він небезпечний тим, що тепер яким чином мають діяти командири? Тепер командири мають віддавати наказ всім стоять насмерть, не рахуватися з втратами, нікого не шкодувати, загинути всім, чи відійти і спробувати врятувати життя особового складу? Що таким чином демонструє Д Б Р? Е, які поради вони дають на полі бою?
Ось це дуже важливий момент. Завтра ворог піде в іншому місці. Доведеться відійти. Це будуть злочинці, це буде осуд. А ті, хто підкидає хмизу в вогонь, і блогери, і аналітики, які багато про це пишуть, експерти, говорять фортифікації, фортифікації, фортифікації. Ну от вам фортифікації. До чого призводять ось ці крики, до чого призводять ці заяви, до чого призводить ось це на сполох, давайте. Ну от бачите, хто буде відповідати, кого будуть звинувачувати. Завтра будь-який командир, він не скаже своїм військам, треба відходити, треба залишити позицію, оскільки а, ворог наступає, для вас загроза життю, давайте відійдемо на інші рубежі. Як він буде це робити, якщо він буде розуміти, що завтра приїдуть Д Б Р і скажуть, та ні, ви тепер ви неправильно зробили, ви залишили позиції. Ви не укріпилися, ви не обладналися, ви не загинули під ФАБом, під КАБом. Ну як це? Це ж, в принципі, можна позицію на першій лінії оборони прямо на кордоні викопати таку і оснастити, щоби фактично КАБ її не брав, щоб її не розбирала артилерія, щоб в цьому не виникало жодних питань. Мабуть, так і фахівці Д Б Р оцінили, я думаю, вони проведуть слідчий експеримент. Хтось із слідчих, він сам піде а, на, в окоп, бліндаж, а над ним скинуть ФАБ чи як? Чи на нього? І КАБ, і перевірить, наскільки реально облаштовані позиції чи ні. Що це може означати? Розумієте, в чому питання на сьогоднішній день? Який небезпечний прецедент створений? Хтось думає, що на війні все має бути ідеально. І що війна – це виключно, як написано в підручнику, виключно, як описано в книжках, все прекрасно, все чудово, завжди все по інструкції, згідно статутів, все ідеально. Але, на жаль, на жаль, не все буває в житті настільки ідеально, як написано в книжках чи визначають інструкції. Бо поле бою завжди вносить корективи. Дії на полі бою так само вносять корективи. І іноді на війні вибір – це війна, це вибір між поганим і дуже поганим. І це не вибір між ідеальним, хорошим, от ми захистимось. От комусь прийшло в голову, так почекайте, тепер інше питання виникає. Якщо президент України Володимир Зеленський і голова обласної військової адміністрації, вони кажуть, що ворога вдалося зупинити і основна проблема була саме відсутність П П О, а не фортифікації, то виникає запитання, а чому ж Д Б Р думає інакше, що мова йде про фортифікації, а не про П П О, про те, що ворог був сильніше об'єктивно на певних рубежах? Чи беруться до уваги аналіз того, що фактично від жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли Росія почала ось цю хвилю наступу в районі Авдіївки на Сході, потім це було поширено от зараз нещодавно і на Харківщину, чи береться до уваги той факт, що ми виснажувались, українські сили оборони виснажувалися, тому що не вистачало зброї, тому що не вистачало снарядів, не вистачало боєприпасів. І за таких умов протриматися так довго, як зробили наші оборонці, це дива. Ну це реально, це, це диво, це Божа допомога, це єдність, згуртованість українського народу, це дійсно подвиг і героїзм, і самовідданість на полі бою, яку демонструють, яку демонструють військові, їхні підрозділи, батальйони, бригади на тих чи інших рубежах. І саме це дало змогу триматися так довго, поки ми не почали отримувати решті допомогу, надходження якої зараз допомагає, звичайно, нам і дає можливість, ну, хоч якимось чином ситуацію покращувати на полі бою. І це, безумовно, той факт, який так само треба брати до уваги. Чомусь багато хто намалював ідеальну конструкцію про могутність, потужність всіх наших підрозділів, що вони свіжі, що у них є можливості, сили, і не враховує той фактор, що деякі із них виснажені через те, що не вистачало сил, засобів, зброї, боєприпасів. А цей факт треба брати до уваги. Це теж надзвичайно важливий елемент. Яким чином тоді, за версією, от який мав бути задум? От зараз Д Б Р буде розслідувати, вони скажуть, ну от залишили позиції, знаєте, все ж таки, залишили позиції і, в принципі, ну що, ну так відбулося, дійшли до Вовчанська, дійшли до Липців. Що сталося? Катастрофа, кінець світу відбувся. Ось ті всі, хто кричали, ой, де наш, де фортифікація, де що відбувається, яким чином і так далі. А як під кабами було втримати це все? Як під масованими інтенсивними обстрілами та вогнем ворога, щільним вогнем, інтенсивним, як це все втримувати, як це все прикривати? Це ж теж виникає запитання. Це буде враховано? Добре, кажуть, сталася трагедія. В чому сталася трагедія? В тому, що ворог просунувся вглиб на кілька кілометрів, і зараз його зупинили, наносять великі втрати. Президент сказав один до восьми. І е, величезні втрати наносять і витискаючи, і проводять контратаки, і планують розширення цих контратак для того, щоб витіснити ворога з території Харківщини далі на Білгородщину, а можливо і далі.
То що ж відбувається? Що відбулося такого? Ворог не зумів, дивіться, ворог планував поширити наступ ще на Козачу Лопань. Ворог планував ще поширити наступ на Сумщину з Грайворона в бік Великої Писарівки. Я про це все розповідав. Далі, можливо, на Золочів і Богодухів на Харківщині. Це ті дії ворога, які він планував. Тобто це те, що могло відбутися. І цей наступ, він би був, міг бути розширеним не просто вглиб, а він міг би бути розширеним фактично а, по плацдарму. Зараз вони знову ж таки планують розширити. Вочевидь, під загрозою ми бачимо знову ж таки Сумщина. Звітують прикордонники, що на Сумщині скупчуються війська, що накопичуються і в районі Чернігівщини зараз певні сили, і Д Р Г діють, і характер такий, що може бути і перетин кордону, і вони можуть атакувати. Але, добре, що відбулось далі? Зараз не змогли цей наступ поширити. Наші сили цьому завадили. Наше командування діяло ефективно, злагоджено, змогли витягти сили ворога, не дати їм поширити цей наступ і скувати, зв'язати сили противника. Тобто ворог не зумів реалізувати ті плани, які були по розширенню плацдарму і по розширенню от якраз фронту і цього наступу, що дало можливість і не задіювати в такій кількості сили, і не перекидати настільки великі е, сили якраз зі Сходу, з Донеччини. Ну це ж так само, в принципі, очевидно. І це успіх української оборони. І я тут бачу абсолютний успіх. А, і я не бачу якогось негативу. Але що я бачу? Я бачу те, що є намагання на сьогоднішній день українських правоохоронних органів звинуватити військових, породити доволі таки небезпечний прецедент. А далі що? Далі ми скажемо, у нас погані командири, вони ухвалюють неправильні рішення. І це багато хто підхопить, я впевнений. Тому що так, є незадоволення, є об'єктивна критика, і я не кажу і ніколи не скажу, що все ідеально, прекрасно і так далі. Ні, на жаль, ні. Армія – це великий організм, велика система, де бувають свої недоліки, вони є. Так про них треба говорити, так у нас відкрите демократичне суспільство. Але кому і як говорити? І е, хто і як говорить, і хто володіє всім фактажем того, що відбувалося, могло відбутися і врешті відбулося. Ось це теж велике питання, зрештою, про яке не, не варто забувати, коли ми обговорюємо ці теми. І тут ми підходимо до того, що фактично зараз ми побачимо, що буде йти дискредитація командування. Знову ж таки, одна відома народна обраниця, ви знаєте, почала критикувати вже діюче військове керівництво, критикувала, прославилась вона тим, що вона критикувала минуле керівництво.
на чолі е, з попереднім головнокомандувачем Збройних сил України генералом Залужним. Зараз нотки йдуть в бік генерал-полковника Сирського, головнокомандувача Збройних сил, командувача сухопутних військ, генерал-лейтенанта Павлюка і так далі. Не такі. Під це Де Бе Ер. І наскільки це взагалі має впливати і підвищувати? Ви скажете, добре, це має підвищити моральний дух тих бійців, які на фронті і які не задоволені своїм командуванням. Можливо. Можливо, хтось і чекає і думає, що ох, який в мене поганий командир, зараз його там десь Де Бе Ер заарештує і так далі, чи когось іншого. А виникає запитання, а яка армія може бути без командування? І яка армія може бути, і як керувати в такій інтенсивній важкій війні? Нам кажуть, давайте візьмемо натівські стандарти. Візьмемо. Звичайно, візьмемо, і Україна їх має брати, тому що це, ну, за цим майбутнє. Ми маємо переймати кращі стандарти ефективності управління і керування військами, зокрема, на полі бою, в цивільному житті завжди. Але а, в такій інтенсивній війні, яка армія НАТО зараз нам надасть найкращі поради? Як все організувати, як все налаштувати, і як все зробити, і як воювати? В кого є такий досвід, який дає можливість про це говорити? Я теж волію, щоб у нас не було радянщини, щоб ми подолали совок, зрештою прояви якого можуть спостерігатися у Збройних силах, подолали всі недоліки і проблеми, які є. Але я розумію так само, що це не потрібно робити з точки зору дискредитації командування командирів, що може позначитись негативно на бойовому дусі людей, які, як би там не було, планують, організовують і реалізовують операції. І завдяки яким, зокрема, ми можемо зараз спілкуватися, і ми не окуповані Росією повністю, що Україна не зруйнована як держава, вона не втратила незалежність і суверенність. Так, на жаль, є певна окупована частина, яку ще треба звільнити. Але її звільнення, зокрема, залежить і від того, який буде дух у військах, як будуть сприймати офіцери, як офіцер буде діяти, чи він буде йти на завдання, чи він буде планувати ці операції тоді, з яким настроєм, з яким, тобто командир як буде планувати, знаючи, що над ним тяжіє Де Бе Ер, що його можуть в будь-який момент притягти до відповідальності, а значить він віддасть наказ стоять до останнього і все. Ми до цього заохочуємо командирів. Давайте, щоб вони свій тримали особовий склад, клали, вибачте, всіх там на якихось рубежах, тримали під кабами, не давали людям відходити і скажемо все, пали смертю храбрих. Наскільки цього вистачить? Це правильна модель війни? Це натівські стандарти? Які це стандарти? Це до тих експертів, які кричать, що ой, командири, ой, зараз все. Дискредитація, накат, наїзд.
Армія без командирів – це все. Вона не може існувати. Ось це треба розуміти. Без генштабу, без е, е, командувань, без управлінь. Зараз наші командири і наші сили, взагалі, всі наші бійці роблять унікальне завдання. Вони роблять диво, творять, організовуючи оборону, не даючи ворогу прорвати фронт, обвалити фронт. Цього не відбулося завдяки, зокрема, і рішенням, які віддаються, і наказам, і завдяки самовідданості і героїзму бійців, і підтримці наших партнерів. І не відбулося жодного найгіршого сценарію. Так, на жаль, десь довелось українським силам відійти. Це було вимушено через сили ворога. Але це точно не відбувається через те, що хтось діє, там, скажімо, знаєте, і думає про те, як мені відійти, як здати території там, і так далі. Ні, звичайно. Вживаються всі можливі заходи для того, щоб ситуація не погіршувалася. І це треба розуміти. І тому тиск на військове командування потрібно припинити. Випереджаючи питання народної депутатки Безуглої, яка вчора поширила інформацію про те, що, мовляв, Генштаб чи ще хтось пише всім повідомлення про те, що треба говорити хорошу підтримку військового керівництва, мені ніхто не писав і не просив. Хоча я а, за деякими рейтингами на перших позиціях в рейтингу військових аналітиків, блогерів і так далі в Україні. Мене ніхто не просив. Я це говорю абсолютно об'єктивно, знаючи ситуацію, як людина, яка в темі, починаючи з АТО, за різними рішеннями, в тому числі в правовій складовій і так далі, і багатьма обставинами. І як той, хто надавав правову допомогу учасникам АТО з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, яких звинувачували в самовільному залишенні поля бою і так далі, і так далі. Тому я в темі матеріалу. І я підтримую командування, підтримував минулий склад командування, підтримую цей склад командування через те, що я хочу кращого нашій країні і перемоги, зрештою. І я не хочу розхитувати ситуацію в тому, щоб зараз давати ворогові приводи, радіти, що в нас сіється якась смута, розбрат на тлі конфлікту і знову ж таки намаганню дискредитувати військових. Це неприпустимо. Бо для нас зараз стоять виклики захистити Харківщину, захистити Україну, захистити Південь, Херсонщину, Запоріжжя і е, тримувати, триматися на Донеччині. Тому треба бути консолідованими, єдиними, як ніколи. І ось для того, щоб в Харкові не повторювалося те, що ми побачили, кого звинуватять цьому, до речі. От кого звинуватять зараз в тому, що е, каби прилетіли по торговому центру величезному, де, на жаль, люди, що прилітає по центру міста, що Росія веде терор.
Так от те ж саме звинувачувати, що по якихось позиціях прилетіли каби з території Росії, десь військові відступили. Розумієте? Це та ж сама природа, не можна цього робити. Тому що винна Росія. І тому нам потрібні засоби П П О, тому вони зараз навіть важливіші, ніж рішення про удари по території Росії. Рішення про удари по території Росії, воно безумовно важливе і з практичної, і з військової, і з політичної, і символічної точок зору. Я сподіваюся, що воно буде найближчими тижнями, і наші сили застосують вкрай ефективно а, ці засоби для ударів по території ворога. Але так само, так само, я можу сказати, що якщо не буде додаткових систем П П О, на жаль, в повній мірі захистити Харків від тих же кабів неможливо. Тому що якщо ми вдаримо по місцях, де може бути С триста, це зрозуміло, а каби треба збивати літаки. Тому потрібні патріоти. І сподіваюся, їх так само нам нададуть. Тому давайте зберігати розум, раціональність, єдність, тому що мета абсолютно одна і не будемо давати нас розколювати і дискредитовувати, зокрема, військових і військове керівництво. Дякую, слава Україні!